Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя. Сьогоднішнє відео буде нестандартним, не про сад, а про пошиття для дачі, можливо, для саду. Ось такого чудового покривала із старих речей. У моєму випадку це светри та трикотажні речі з рукавами, футболки без рукавів та інше. Якщо вам цікаво, запрошую до перегляду. Наперед перепрошую за якість відео, оскільки зйомки проводилися без освітлення. А взимку у нас в квартирі дуже погано потрапляє світло через вікна, і дні видалися якраз таки найтемніша пора року, дуже було пасмурно, сіро, і тому якість не дуже вийшла. Для тих, хто вперше на моєму каналі, ми живемо в Україні, в Київській області, і останні 2 місяці були особливо важкі, тому що Україна потерпала від авіаударів постійних, йшли удари по нашій енергетичній системі, особливо багато було і по Києву, по Київській області. Після кожного такого ракетного обстрілу ми сиділи без світла по декілька діб, а останні 2 тижні, як я дошивала це покривало, світла не було більше 20 годин на добу. Давали його 3-4 години тільки вночі. Тому робота проводилася в основному при денному освітленні. Коли не було світла, я робила, що могла руками, а вже коли давали світло на декілька там годин, то, звичайно ж, треба було зробити якісь хатні справи, і якраз в ці моменти тоді зшивалося на машинці те, що можна було зробити при світлі. В результаті покривало вийшло таким цупким, добротним, розміри в нього 2,10 на 1,95 м, на двоспальне ліжко спокійно воно лягає. І також його можна взяти, наприклад, на пікнік, на велику компанію, розкластися, розстелитися і багато людей розмістити на ньому. Пішло у мене на нього 9 светрів різного розміру, це в основному були жіночі та дитячі, а також один шарф великий. А на нижню частину пішли з натуральної тканини приблизно 11 трикотажних футболок. В основному це були чоловічі такі з довгими рукавами, а також дитячі футболочки з короткими рукавами. Нижню та верхню частину підбирала в залежності від товщини самої тканини. Там, де був товстий светр, це такі сірі, світлого кольору та темно-сірі шматочки. Це були шерстяні светри, дуже товсті, тому під низ пішла тканина із тонких бавовняних футболочок. А Наприклад, персикові та темно-фіолетові квадратики – це були ангорові дуже тоненькі світерочки жіночі, і в них на нижню частину підшитий такий гарний футор з начосом із дитячих худі та комбінезончика сірого. У процесі роботи виявилося, що мені лише шерстяних та акрилових светрів не вистачить, тому ще дорізала дитячу курточку, яка вже просто висіла у шафі, тому що дочка виросла з неї. Це була курточка із флісової тканини. На покривалі це квадратики блакитного та темно-синього кольору. Таким чином, верхня частина покривала складається із квадратиків із шерсті, акрилу та флісу. Нижня частина повністю зроблена із бавовняних речей різної товщини та різної якості тканини, але всі вони натуральні. Я не професійна швачка, в мене зовсім немає ніякої освіти, ну, можна сказати, самоучка. Шию для себе в основному не дуже багато, просто для задоволення, для заспокоєння. І завжди приємно своїми руками зробити якусь необхідну річ у господарстві. Обидві тканини трикотажні, обидві дуже сильно тяглися, сипались, тому спочатку я квадратики менший до більшого пришила зигзагом по периметру, попередньо намалювавши повністю лінії, по яким має йти тканина, щоб усе було рівненько. А потім ще робила стьопку, прикрасивши її декоративним таким швом. Трикотажний шов взяла і по ось такій формі зірочки чи то ромбика пришила нитку із акрилового шарфа, яку ми розпустили. Цей шарф не носився, вже був непотрібний. І вийшов ось такий декоративний елемент на кожному квадратику, і мені здається, що він гарно поєднує їх між собою. Користувалася шаблонами такими звичайними, вирізала з картона два квадрати, один стороною 19 на 19 см і меншенький квадрат для шерстяних тканин 15 на 15 см. Також всередині нього вирізала чи то ромбик, чи то зірочка, скруглені такі в нього сторони, для того, щоб розмітка була однакова на всіх квадратиках. Скористалася циркулем. Просто в куточок квадратику поставила циркуль, взяла лінію до середини сторони і провела ось таке четверть коло. І вийшла ось така зірочка чи ромбик з скругленими сторонами.
для того, щоб в подальшому потім на нього нашивати нитку і заодно робити стьопку двох квадратиків між собою, щоб вони потім не роз'їжджалися в процесі користування цим покривалом. Ось так я складала просто в пакетик, по кольорам зшивала між собою великий, маленький квадратик і складала їх, підписавши, скільки квадратиків у мене якого кольору вийшло. Оскільки я не професіонал і вперше взагалі в житті роблю таку роботу, тому на початку в мене не було планів робити відео, і весь процес через це знятий не з самого початку. Але потім в процесі вирішила, що, можливо, хтось також схоче зробити щось подібне для своєї дачі, для господарства, і вже далі почала знімати. Тут у мене вже повністю нарізані всі квадратики, деякі квадратики вже підшиті великі до маленького. Дуже багато роботи робилося вручну, я наживляла, спочатку булавочками сколювала між собою, потім пришивала ниточкою, наживку робила. І вже коли нам давали світло, тоді зразу сідала, щоб можна було тільки займатися строчкою на машинці. Всю роботу робила на звичайній побутовій машинці, Мінерва називається в мене фірма, і звичайна ось така лапка. Для того, щоб трикотаж сильно не розтягувався в процесі, постійно підтримую ножничками. Виклала нитку акрилову рівно по центру лінії, по якій вона має йти. І ножничками притримую, трошки підпихую під лапку для того, щоб все рівненько лягало і машинка не протягувала і не розтягувала тканину. Шию трикотажним швом, такий зигзаг, 4 стібки в одну, 4 в іншу сторону. Робота не складна, але дуже така монотонна, і на певному етапі здавалося, що вона ніколи не закінчиться, тому що я спочатку взяла 210 квадратиків, хотіла зробити 2,20 на 2,30 покривало, але потім в процесі зменшила, в мене ще залишилися зайві, тому одразу потрібно продумувати схему, щоб не робити зайвої роботи. Ось так, бачите, завертала з краю таку петельку робила для того, щоб не розрізати нитку, і потім робила декілька стіжків і на голочці розвертала тканину і шила потім уже в іншу сторону. Таким чином прошивала повністю всю зірочку чи ромбик, не відриваючись, не розриваючи нитку.
Результатом залишилась дуже задоволена, хоч і довго все це було, але ось цей декоративний елемент значно прикрасив виріб в цілому. Оскільки всі речі були різного розміру, тому у мене вийшла різна кількість квадратиків. Ось я записала всі кольори квадратиків на листочок і вирішила не робити ніякого малюнку, просто в хаотичному порядку ось так на схемі розмістила. Спочатку в мене було 14 на 15 рядів, 210 штук, а потім уже зменшила. В результаті вийшов виріб 13 на 14 рядків, 182 квадратики. Єдине, що я намагалася, щоб по сторонам не доторкалися один до одного квадратики однакового кольору, лише по діагоналям. І ось так вибирала малюнки для декоративного елементу, ось такі різні ромбики, хрестики, і врешті-решт зупинилася все-таки на ось такій зірочці, тому що вперше це роблю, боялася, що якщо буду робити щось складніше, то повністю в цьому всьому зашюся і не дороблю до кінця, тому взяла простий варіант. Ось так потрошку вже починає щось вимальовуватися, склалася схема виробу, і далі, коли я вже настрочила повністю всі квадратики, простьобала їх, робота пішла значно швидше. По схемі вирахувала вже скільки конкретно кожного кольору буде, де вони будуть знаходитися, і ось уже всі відшиті квадратики. Ось нарешті я виклала всі квадратики за схемою. Були в мене такі квадратики, які були зшиті із декількох шматочків тканини, і вони мені не дуже сподобалися. Я їх поклала на кінці виробу в крайні рядочки. Але щось у мене вийшли якісь прорахунки із розмірами, вийшло в результаті покривало за широке, і тому було прийнято рішення, я прибрала крайні ряди для того, щоб воно так сильно не звисало з боків. І якраз завдяки цьому прибралися ось ці квадратики, які були зшиті з декількох частинок і не дуже мені подобалися. Залишилося таких всього декілька, я їх поставила в краї виробу, і вони там практично непомітні. Нарешті можна вже зшивати покривало. Спочатку потрібно зшити всі квадратики по рядкам між собою. Для цього я прикладаю зворотньою стороною до зворотньої, ось так шпильками фіксую їх. Обов'язково фіксую в куточках і по центру, щоб вони зійшлися. І моєю метою зшивати максимально близько до шерстяної тканини, але так, щоб шерстяна тканина не потрапляла під голку. Поки немає світла, я ось так ще голочкою, ниточкою зметала всі детальки одна до одної, щоб потім, як світло дадуть, швиденько їх прострочити на машинці. І шви у нас виходять на лицьову частину виробу.
Тепер шви потрібно гарно запрасувати, це вже зшиті рядочки в мене. Розпрасовую шви у різні сторони, і потім потрібно припуски скласти напополам. І також фіксувала я їх додатково шпилечкою. Спочатку гарненько їх прасочкою запрасовую під паром, для того, щоб тканина запам'ятала форму і менше тягнулася потім під голкою. Тканина трикотажна, дуже зсовується в різні сторони, тому дуже-дуже гарно її запрасовую. І потім шпилькою скріпляю і вже на машинці прокладаю. У мене вийшло три рядочки, два рівних на відстані 1 мм від краю припуску, і по центру ще між собою я деталі з'єднувала трикотажним швом. Цей шов, мені здається, набагато зміцнив покривало, воно не тягнеться в різні боки і дуже гарно деталі з'єднані між собою за рахунок цього. Ось так, бачите, гарненько випрасувала. Намагаюся, щоб вони всі були однакового розміру, ці припуски, тому в кінці виріб буде охайніший. І потім йду на машинку і прокладаю три рядочки, два по краю на відстані 1 мм, рівні з максимальною довжиною стібка, і по центру трикотажний зигзагом. І як бачите, я тут висікла края на самому кінці, тканину зайву зрізала ножничками, і добре, що це зробила, тому що потім в кінці тут не буде дуже великого потовщення при зшиванні. Зшиті смужки виходять довгими, тому для зручності я ось так скручувала в валик, щоб вони легко поміщалися в машинці. І так виглядають уже зшиті частинки. Далі знову підкручую, знову шпильками з'єдную і далі настрочую між собою вже квадратики у суцільну смужку. Кожна смужка у мене складалася із 13 квадратиків, і таких вийшло 14 смужок, 14 рядочків. Тут уже виклала я всі 14 смужок, всі вони зшиті. І тепер наше завдання зшити між собою попарно ці смужки ряди. Перший з другим, потім третій з четвертим, п'ятий з шостим, сьомий, ну і так далі до останнього. В моєму випадку їх 14 було, вийшло 7 пар. Також ми їх складаємо зворотньою стороною до зворотньої, так само, як ми і рядочки зшивали. І дуже уважно дивимося, щоб співпадали ось ці края квадратиків. І якщо вони будуть співпадати, тоді буде охайненько виріб в кінці виглядати. Знову розпрасовуємо, це вже зшиті рядочки між собою. Бачите, там, де в мене були квадратики зшиті з декількох частин нижні, наверх потрапляє ось так шов по центру. І тому, якщо у вас є можливість, то краще суцільні брати квадратики для нижньої частини, тому що в результаті мені не дуже сподобалось, як ось ці квадратики виглядають. Але в цілому на покривалі це все непомітно, їх видно тільки коли дуже близько починаєш роздивлятися виріб. Зшиті між собою дві смужки розпрасовую так само, як і розпрасовувала квадратики при зшиванні в одну смугу. Спочатку у різні сторони, а потім навпіл підгинаю припуски на шви. По можливості намагаюся запрасовувати їх так, щоб ширина смужечок в результаті на всіх квадратиках була однаковою. Ось уже всі 7 пар рядочків зшиті між собою. І тепер мені потрібно кожну пару так само зшити між собою. Першу з другою пару, третю з четвертою, п'яту з шостою і залишається без пари сьома. Так само, як і в попередньому ми робили, зворотньою до зворотньої сторони пришпилюємо і зшиваємо між собою таким чином, щоб не потрапляла під голочку шерстяна верхня тканина, щоб не було зайвих потовщень. Для зручності я ще на початку, як тільки розклала, ось так приколола до кожного рядка папірець із номером рядка і стрілочкою показала, в якому напрямі йде мій виріб, щоб не спутати. Потім, коли зшиваєш, їх дуже багато і дуже легко переплутати один з одним. І машинка в мене побутова, дуже їй важко було проходити ось ці фінальні шви, там де потовщення, бачите, скакали там ширше, там товще виходило, пробуксовувала лапка. Але в цілому на виробі це не псує зовнішній вигляд, тому що досить яскравий вийшов виріб і відволікає на себе увагу кольорами своїми. Можна було б взяти ниточку іншого кольору, але у нас в магазинах практично закінчились товари, нових не підвозять. У мене посеред шиття закінчилася нитка, я більш-менш таку саму підібрала, але в цілому на зворотню сторону виробу взагалі утилізувала всі нитки, які в мене були різнокольорові. В цілому результат мені сподобався, оскільки моєю метою якраз і була утилізація для того, щоб не купувати нічого нового, а використати те, що було в домі. Коли вже всі рядочки остаточно зшиті між собою, нам залишається лише край виробу оформити. При такій Збірці виробу, як ось ця, дуже легко це все робиться, оскільки знизу вже все охайно, нам залишається лише з краю припуск підгорнути, скласти навпіл і підшити на відстані приблизно 1 мм від краю. Також гарно все запрасовую для того, щоб тканина звикла до цієї форми, щоб менше розтягувалася. І в даному випадку ось пришпилюю дуже гарно там, де з'єднуються між собою квадратики, щоб не з'їхали і щоб було акуратненько. І після цього я вже йду на машинку. Спочатку я пришивала рівненьким рядочком з максимальним стібком, але бачите, як сильно трикотажний виріб витягнувся по краю, тому довелося все це випороти, і далі я пришивала трикотажним швом. Ось таким зигзаг іде 4 стіжки в одну сторону, потім 4 в іншу. І такий трикотажний шов набагато краще виглядає, край покривала не розтягується. Ура! Не пройшло й півтора місяці, нарешті закінчена робота над покривалом. Ось таке воно вийшло із лицьової сторони, яскраве, таке картате, із візерунками. Є трошки недоліків, але вони практично непомітні. І ось так покривалко виглядає зі зворотньої сторони. Більш воно спокійніше, тому що немає рамочок. І різного кольору тут нитки на звороті були. Я брала все, що було в хаті, всі нитки, тому що ниток пішло дуже багато, більше 2000 метрів, 2 кілометри ниток пішло. Тут, бачите, різні тканини із трикотажних виробів. Це були і футболки з рукавом, без рукавки, були худі дитячі, були теніски чоловічі. Старалася брати такі шматочки, де не було малюнків, але є такі шматки, на яких потрапили малюночки. Та це зовнішній вигляд виробу зовсім не псує, на мій погляд. Залишилося протестувати наш виріб. Він дуже вийшов приємний на дотик. Я боялася, що ось ці шви будуть дуже грубими, але ні, за рахунок того, що висікла тоді ось ці шматочки в швах, вони не дають зайвих потовщень і дуже приємно доторкатися. Він вийшов теплий. Ось ця сторона, де светри, вона дуже тепла, така міцна вийшла, цупка. На ній приємно зверху сидіти, лежати. І під самим покривалом досить тепло. Можна навіть взимку ним додатково накриватися. А зворотня сторона літня навпаки. Дуже сподобалося це покривало нашій собачці Вірочці. Вона дуже довго чекала з нетерпінням, <laughs> щоб його протестувати. І бачите, яка в неї задоволена мордочка. Дякую вам всім за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Найголовніше мирного неба над головою, здоров'я міцного.
Поздоровляю вас з наступаючими святами, з наступаючим Новим роком і бажаю, щоб цей новий рік приніс нарешті всім нам омріяний мир, мирне небо над головою. Усього вам найкращого. До побачення, до наступних зустрічей.